Недільна масована атака на Україну ракетами різних типів та безпілотниками, руйнування, загиблі та постраждалі. Ворог бив по критичній інфраструктурі. Загалом росіяни застосували сто двадцять ракет та дев'яносто дронів. Наші сили П П О знищили більше ста сорока повітряних цілей. Від сьогодні в усіх регіонах України діють відключення світла. дев'ятсот дев'яносто дев'ятий день Великої війни з росіянами. Вітаю! Свою роботу в етері розпочинає інформаційна служба медіа-центру «Візит». З вами Ірина Скрипачова. Разом з командою телевізійників, які вже готові розповісти про останні події місцевого значення, анонсуємо головне та цікаве на цю годину. У неділю зранку ворог атакував Кременчук. Згорілі машини, пошкоджене майно. На жаль, є потерпілі. Одна людина зазнала важких травм. Сьогодні Кременчук попрощався із загиблим захисником України Іваном Шерстюком, який героїчно загинув, захищаючи територіальну цілісність України. У Кременчуці відкрили новий хаб для реабілітації та підтримки військовослужбовців. Більше тридцяти картин в акварелі у Кременчуцькому краєзнавчому музеї відкрилася виставка художника Олександра Мосіна. двадцять медалей з відкритого Кубку Полтавщини з тхеквондо у загальну скарбничку кременчуцьких спортсменів. Тож по черзі. Учора близько сьомої ранку під час масованої ракетної атаки у Кременчуці пролунав гучний вибух. Уламки ворожої ракети впали прямо у дворі кількох багатоповерхівок. Одразу після відбою повітряної тривоги наша знімальна група вирушила на місце влучання. Про наслідки трагедії та почуті коментарі від очевидців від нашої Дар'ї Згури.
За офіційною інформацією, унаслідок падіння уламків ворожої ракети постраждала місцева шістдесятишестирічна жінка. У неї мінно-вибухова травма.
Пішла з собачкою гуляла. Кожен день гуляємо з нею. Прогулювала, а тут неожиданно впало, взрыв. Вона тако сообщила мені, сказала, вызывай срочно сина. Я без сознания, і все. А я, я приїхав, бачу, врачей много, і забрали, і я більше нічого не знаю. От, я дзвонив в больницю, сказали на операцію, на операційному столу. От. От таке діло. Діла погані.
Відомо, що жінку прооперували, та вчора вона знаходилася у важкому стані. На сьогодні ж, за словами заступниці директора медичної частини лікарні Кременчуцька Юлії Сущенко, лікарі продовжують намагатися стабілізувати стан постраждалої.
Стан стабільно тяжкий. Вона знаходиться в відділенні анестезіології та інтенсивної терапії.
На зараз поки що так. Руку проводять перев'язки, рука в неї на місці, але ну, питання по остаточне питання ще в процесі вирішення, як буде, як буде з рукою, я вам не можу сказати е, надалі, тому що зараз намагаються руку врятувати. Поки що ну, треба стабілізувати її стан для того, щоб далі проводити лікування.
А ось щодо долі собаки, з яким гуляла жінка, за інформацією очевидців, одразу після вибуху пес побіг до рідного під'їзду. Звідти тварину забрав чоловік постраждалої. Також в момент падіння уламків спалахнули кілька автомобілів на парковці, та через вибухову хвилю посипалися вікна у більшості квартир багатоповерхівок. Вчора на місці нам вдалося поспілкуватися з очевидцями. Люди були налякані та у розпачі, але підбадьорювали себе позитивними думками.
Я лежала, дивилася, ну, як кажуть, в мобільному. Коли чую, тільки взірвалося, і зразу ж загорілися машини. Я грішила на машини, я не грішила на те, що при- прильот був. Але вже потім сказала, що був прильот. Ну, результат на лицо. А тепер у мене, е, як кажуть, окно в Европу полностью открыто. Ни одного стекла, ни одного окна. Ну, ничего. Надеюсь, помогут.
Бабахало без десяти сім, це я знаю. Дом труснуло так, що добряче. Так що. Ой, що ми зробимо? Машину пошкодило. Хорошо, я не поставив тут, блін, бо в мене тут стояло. Поставив чуть-чуть збоку. А то б згоріло.
Я встав о шостій, е- дружина з дитиною на кухні були. Ну, об'явили ж тривогу, пішли ракети на Кременчуг. Ми перейшли всі в коридор, дві стіни. І якраз був прильот. Ну, самі бачите результат нашого прильоту. Повибивало всі вікна, витяжки поодлітали. Ну, що тут ще? Ну, в основному це стекла, що. Ну, слава Богу, що вікна всі закриті були. І штори удержали, оця ударна волна просто, ну, не пройшла далі.
Одразу після відбою на місці влучання гуманітарний центр «Проліска» розгорнув штаб, де мешканцям постраждалих квартир надавали психологічну підтримку та необхідні будівельні матеріали для тимчасового перекриття вікон.
Гуманітарний центр «Проліска» в місті Кременчук надає будівельні матеріали від Верховного комісара, управління Верховного комісара ООН у справах біженців в місті Кременчугу. В будівельні набори входить, це є прозора плівка для забиття вікон, також є плити О С Б та тарпаулін брезенти. Ці матеріали надаються людям безкоштовно. Також сьогодні на місці, на місці обстрілу працюють фахівці гуманітарного центру, а саме психологи та фахівці з ведення справ. Надають людям консультації, яким чином вони можуть зареєструватися, подати заявки на відшкодування збитків, якщо їхнє майно було пошкоджено.
Також ми звернулися за коментарем до міського голови Віталія Малецького, але комунікувати з журналістами він відмовився.
Та от поговорите з пресою.
А ми до вас, ми до вас, добрий день.
Там ми працюємо, не мішайте.
Станом на обідній час, вісімнадцятого листопада, місце падіння уламків ворожої ракети виглядає саме так. Місцеві мешканці, згуртувавшись, забили вікна фанерами та плівкою. Комунальники відновили благоустрій та закопали вирву від вибуху, а надзвичайники зібрали усі уламки ворожої ракети. Єдине, що залишилося незмінним – згорівші автомобілі та відчуття жаху у місцевих.
Сьогодні Кременчук проводив останню путь українського воїна Івана Васильовича Шерстюка. Чоловік був відомим підприємцем у рідному селі Кохане Запорізької області. Займався обробкою землі, а його з братом виноградник став візитівкою громади. Чимало земляків оборонця переїхали до Кременчуцького району після російського наступу. Іван стояв на захисті батьківщини з дві тисячі двадцять другого року. На війні був бойовим медиком.
Призваний на військову службу двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року. Займав посаду бойовий ме-, бойовий медик третього стрілецького взводу.
Вірний син України Іван Шерстюк загинув на Ізюмському напрямку Харківської області. Відомо, що захищати країну пішов з перших днів повномасштабного вторгнення. Спершу у складі Т Р О, згодом у З С У. Сьогодні його приїхало провести чимало односельців з Запорізької області, які на сьогодні внутрішньо переміщені особи у нашому регіоні.
Громада наша окупована двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять другого року. Ми зараз знаходимося в місті Запоріжжі. Ну і от сьогодні вдруге з такою сумною поїздкою у Кременчуці, це вже другого свого односельця, ми з ним прощаємося і ховаємо на Кременчуцькій землі. Він дійсно був старшим в сім'ї із дітей. У нього шестеро племінників, яких він дуже любив, допомагав усьому.
Залишилась мама, батько раніше відійшов, яка зараз тут присутня, Віра Миколаївна. Взагалі сім'я Шерстюків дуже знана і шанована в селі. Сам Іван закінчив Молочанське училище, був механізатором, розбирався гарно в техніці, тому до нього часто зверталися хлопці, які також займалися землею, і поважали за те, що в нього золоті руки були, ясна голова.
Гарним механізатором. Обробляв на тракторах, спочатку на маленьких, потім по мірі можливості придбали більш техніку гарну і продовжували працювати. У дві тисячі п'ятнадцятому році помер його татусь, і вони продовжили гарну справу своїм братом і дядьками. Їхньою гарною візитівкою сімейною був виноградник, який вони заклали, зробили, виплекали ту виноградну лозу. До них приїздили з навколишніх сіл мешканці купувати. Різні сорти винограду смакували. Вони також і в місто вивозили цей урожай. Гарний хлопчина, спокійний, врівноважений, дружелюбний.
А чотирнадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року героїчно загинув, захищаючи територіальну цілісність України під час агресії військ Російської Федерації, вірний син, люблячий чоловік та батько, відданий захисник батьківщини Олег Володимирович Тамілов. Співчуття рідним та близьким. Поховання Олега Тамілова відбудеться дев'ятнадцятого листопада, а саме об одинадцятій годині відбудеться прощання у Кременчуцькому міському палаці культури. О дванадцятій прощатимуться у Свято-Миколаївському соборі, а о тринадцятій годині виїзд до Свіштовського кладовища, прощання у меморіальному секторі почесних поховань захисників і захисниць України.
Також завтра, дев'ятнадцятого листопада, у Палаці культури «Кредмаш» об одинадцятій годині відбудеться прощання з колишнім керівником Кременчуцького заводу дорожніх машин Борисом Миколайовичем Мунтяном. Учора, сімнадцятого листопада, на дев'яностому році життя перестало битися серце відомого кременчужанина. Борис Миколайович Мунтян пройшов гідний трудовий шлях довжиною у півстоліття на заводі дорожніх машин і зробив великий внесок у його розвиток. Серед численних нагород та відзнак і отримання почесного знаку за заслуги перед містом. До справ кримінальних: вчинив аварію і зник. У Градизьку водій легковика врізався в іншу автівку і після навіть не зупинився, поїхав далі. Відеодоказ на своїй сторінці у Фейсбуці виклав селищний голова Градизька Мирослав Носа. Зараз поліція розшукує винуватця Д Т П. До інших тем. Цієї суботи кременчуці за ініціативи депутата Полтавської обласної ради Олега Сазонова, активіста Олександра Барковського та голови Кременчуцької районної ради Дмитра Колотієвського урочисто відкрили хаб реабілітації та підтримки військовослужбовців. Серед перших відвідувачів була і наша знімальна група, розповість Дар'я Згура.
Центр реабілітації та підтримки військовослужбовців відкрили на базі громадського формування «Українські козаки». За словами ініціаторів, основна мета – допомогти якомога скоріше відновити психологічний та фізичний стан тих, хто сьогодні цього потребує найбільше.
Родичі дуже потребують допомоги. Ну і також всі військові, які прийшли відтіля, вони потребують реабілітації, потребують нашої допомоги. І ми разом збираємось, щоб, щоб їм як можна більше допомагати в цей такий нелегкий час.
Хочу подякувати всім воїнам, що зараз боронять наш суверенітет. І хочу сказати, що ми, як орган місцевого самоврядування Кременчуцька районна рада, завжди поруч з тими, кому це потрібно. Наші двері завжди відкриті.
Кременчуцький активіст Олександр Барковський говорить, що відкриття реабілітаційного хабу об'єднало чимало людей.
Нас об'єднують хто? Матері солдатські, сім'ї загиблих, хлопці, які воюють, хлопці, які вже прийшли поранені, хлопці, які інваліди. І так сталося, що багато спільних питань, є якийсь досвід вирішення цих питань. І ми прийшли для того, що, допустимо, нам треба гуртуватися, підтримати один одного. І в дальнішому я, ми чекаємо перемогу. Я думаю, з такими хлопцями щирими, справжніми воїнами перемога буде наближатися.
Підтримати захід прийшли капелани, військовослужбовці та їх родини. Військові говорять, що на сьогодні такі центри необхідні, адже саме тут наші захисники та їх родини можуть отримати допомогу, а також надати її комусь.
Задача капелана – це бути поруч. І ми намагаємося бути поруч як для цивільних, як для загиблих героїв, біля їх родин, також там, де дійсно йде війна, біля окопів. Ми також туди їздимо.
Був в Польщі, як ті- працював, як тільки дізнався про, про вій- що війна, і поїхав вже сюди. Чекав, пішов в Т Ц К, ну, мені сказали чекати, ну, чекав ще місяць, поки мене не, не оприділили куди. Поранення отримав вже теж двадцять другого, двадцять, ну, в одинадцятому місяці. Е, Протез мені дали Superhumans, якраз тільки приїхав, та тоді займався і зараз займаюся теж волонтерством. Помагаю хлопцям. Хлопці просять багато чого, ну, що можемо, тим, тим допомагаємо. Дуже важливо. Вете- Спілка ця ветеранів, то воно так, ну, будемо знати один одного, бачитимемо і будемо один одному допомагати.
вісімдесят друга десантно-штурмова бригада Буковинська. Ну так, мобілізований. Пішов, підірвався на мині. Така моя справа. Громадська організація, яка підтримує е, учасників е, бойових дій. Це водночас і відноситься к центру реабілітації учасників бойових дій, ну, інвалідів. Ото, тому зараз ми, тому зараз я тут.
На кінець урочистостей один з ветеранів російсько-української війни заграв на гітарі та виконав авторську пісню для усіх присутніх.
Мамо, не плач, я повернусь весною, чи то пташиною вдаль свою. Прийду на світанні, садок із росою, а може дощем на поріг упаду.
Днями у Кременчуцькому краєзнавчому музеї відкрилася персональна виставка художніх робіт члена Національної спілки художників України Олександра Мосіна. Наші журналісти змогли насолодитися прекрасним та поспілкуватися з відвідувачами урочистого заходу.
Відкриття виставки під назвою «Шлях художника» талановитого представника кременчуцької творчої родини Олександра Мосіна, сина відомої письменниці Людмили Мосіної, зібрало у залі краєзнавчого музею шанувальників справжнього мистецтва. Захід пройшов за відсутності митця, але за великої підтримки близьких йому людей, організаторів виставки, одним з яких є його рідна сестра.
Выставка, э, в данном случае у нас папе семьдесят пять лет сегодня было бы. Она ему посвящена. У нас выставлены работы здесь с тридцати четыре год, тридцать четыре года назад Саша в художественную школу закончил. Это работы его практически выпускные, вот акварели. И мы решили показать его путь, художественная, она так и называется, «Путь художника» выставка, показать Начало и продолжение его творческого такого этюда. Вот мы тут видим его, в данном случае, мастерство. Вот он писал в одном жанре, сейчас он пишет немножко измененно. Вот он совершенствуется, он постоянно работает. Сейчас он тоже работает и даже пишет еще этюды девяностых годов, которые вот у него еще сохранились. Вот. Вот. Работает он в основном пейзаж, портрет. Графика он иллюстрировал маме в свое время, когда мама писала книги, он иллюстрировал ей книги, не только ей, ну, вот у него есть еще и графические работы. Вот. Много для того, чтобы Саша стал членом Союза художников, сделала для этого мама, очень много вложила в него как бы любви, силы, заботы, чтобы он как вырос в своем творчестве и смог стать настолько вот мастеровитым.
Організатори вирішили поєднати в одній виставці роботи художника, написані на різних етапах його творчого шляху, щоб показати різноплановість таланту, каже сестра. Тут є і картини, виконані у класичному стилі, що були написані до двохтисячних років, і картини більш сучасного періоду, виконані технікою малювання плямами.
Меня поразило сейчас первое впечатление, как я только пришел на эту выставку, это те работы, которые сохранены были его мамой, сестрой именно для города. Те которые работы, которые он выполнял в нашей художественной школе. Есть потрясающая акварель, теплая, гармоничная, с настроением, с великолепным чувством живописи. Вот эта живопись, акварель – это королева живописи. Масло, которое я сейчас, я знал работы Сашины, у нее потрясающий переход от художественной школы к художественному училищу, академия, бывший худпром институт. И вот это возвращение, опять же, красивой живописи, которую мы сейчас видим, она и в масле, но первое, наверное, такие зерна акварели, это вот акварель была. Акварель, если пишется, как Александр пишет, она потом и в масле, и в акриле, и всевозможными сейчас техниками современными. Это элементарно. А вот акварель – это королева. Она вот от него исходила.
Експозиція включає не тільки олійний та акварельний живопис, але й зразки реставраційних робіт, дипломи, грамоти, подяки та інші нагороди, старі фотографії і добірки статей про автора виставки. Але найяскравіше враження на присутніх справляють, звісно, картини.
Кожна виставка викликає свої емоції. От я хочу поділитися своїми емоціями. Вперше я побачила ось цю картину, оцей натюрморт, влітку на виставці на вулиці. Вона була прекрасна. Але все-таки її, от її місце саме тут, у приміщенні і в таку холодну пору. Тому що я тільки зайшла, побачила, ой, пахне кавуном. Пахне кавуном, настільки воно все живе і настільки відчувається Поряд з ретельністю, от ретельно все витворено, і в той же час легкість, воно не важке, воно легке. Оті мальви, вони мене взагалі до сліз довели, тому що такі мальви росли біля двору моєї бабусі. А отой вхід у казковий ліс, мені дуже туди хочеться. Я впевнена, що от коли ми там постоїш, якусь для себе відкриєш таємницю.
Тож усіх бажаючих долучитися до прекрасного та отримати позитивні емоції у краєзнавчому музеї вас чекають на виставці художніх робіт Олександра Мосіна кожного дня, крім понеділка та вівторка, з дев'ятої нуль нуль до шістнадцятої тридцяти.
Спортивна сторінка наступна. Понад двадцять медалей привезли наші тхеквондисти з відкритого Кубку Полтавщини, що відбувся п'ятнадцятого та шістнадцятого листопада в обласному центрі. На змагання Кременчуцька федерація делегувала двадцять шість спортсменів. Варто відзначити, що це перший великий виїзд команди під час війни. Про справжній характер юних борців та незламну волю до перемоги далі у сюжеті нашої Ліни Романченко.
Юні спортсмени трьох вікових категорій спортивної школи імені олімпійського чемпіона Кисельова уже вкотре підтверджували свої навики та досвід на обласному чемпіонаті з тхеквондо дабл ю ті еф. Почесний президент федерації відмічає, що більшість вихованців показали покращений рівень, підтвердивши це здобутими медалями.
Спортсменів ми привезли двадцять дві нагороди, дев'ять бронзових, сім срібних та шість золотих медалей. Тобто деякі спортсмени, ми коли були минулими змаганнями теж в Полтаві на Всеукраїнському кубку, хто там займав срібло або бронзу, тут вибороли золото.
Із понад двохсот сімдесяти спортсменів кременчуцька команда за кількістю нагород виборола четверте місце. Так, уже другою перемогою у такому чемпіонаті своє золото підтверджує Віталій Кипкало. Цього разу один із поєдинків він навіть переміг достроково, як вважає, за рахунок сили, швидкості удару та рівня стратегії.
Секундант суперника вирішив зупинити бій, бо він бачив, що бій не рівний і не було б сенсу від нього. Все одно б він закінчився моєю перемогою.
Ще один медаліст Іван Бузанаков, який займається майже вісім років, також впевнено переміг обох суперників.
Тренувався кожен день, прагнення до перемоги було. Дуже хотів виграти.
Єгор Наконечний, який на попередніх всеукраїнських змаганнях вибув через травму коліна з фінального бою, після реабілітації повернувся також з першим місцем. Другий бій хлопець виграв достроково, хоча обидва суперника були вищими нього.
Завдяки тому, що я вже дуже давно займаюся, в мене є опит і техніка також.
Також з медаллю шістнадцятирічна Софія Гудзь отримала звання кандидатки в майстри спорту ще два роки тому. Свої не перші перемогу, в тому числі й на всеукраїнських змаганнях, пояснює щоденними тренуваннями аж по півтори години.
Ну, перша суперниця, я вже з нею стояла на минулих змаганнях. З нею такий напряжний бій був, там ледве, можна сказати, перемогла, хоча все одно перемогла. А друга, я її ніколи не бачила, але, ну, так, познайомилась, зрозуміла, що вона не прям що така сильна, що я зможу перемогти.
А також тренеру та команді дякує чотирнадцятирічна Ольга Серебрякова.
Завдяки моєму тренеру, він добре нас тренує, у нас дуже е, дружня команда, тому мене всі підтримували.
Були з нашої федерації ті, хто золото виборов вперше. Так, дев'ятирічний Михайло із суперником отримували перемогу у раундах по черзі. Але у третьому бою кременчужанин показав блискучий результат.
І третій раунд я виграв дев'ять нуль. Один удар в голову – це три бали.
Відмітимо, найближчі змагання для спортсменів готуються на грудень. Їх проводитимуть у рамках закритого чемпіонату у Кременчуці.
Заради безпеки дітей ми не вивозимо їх там подалі на змагання. Але на наступний рік вже теквондо адаптується в Україні для проведення таких змагань під час там повітряних тривог, там в паркінгах або в укриттях, тобто вже придумають навіть таке, то ми наступний рік у нас дуже буде потужний на виступи, і ми будемо щонайменше раз на місяць намагатися виїжджати на всеукраїнські або обласні змагання для того, щоб розвивати спорт і діти, як то кажуть, діти здобували певні спортивні досягнення.
І про погоду, примхів якої зачекалися, тож за прогнозами синоптиків, завтра, дев'ятнадцятого листопада, нам обіцяють переважно сонячний день. Щодо температурних показників від двох ночі до плюс семи в день. Дутиме легкий вітер із заходу зі швидкістю вісімнадцять кілометрів за годину. Вологість повітря становитиме сімдесят три відсотки, а вже від двадцять першого листопада за холодним атмосферним фронтом поширюватиметься холодне повітря, йтимуть дощі зі снігом. Пам'ятаємо, що кожен новий день – це можливість зробити наступний ще кращий. Дякуємо за це З С У і чекаємо добрих новин. Дякую всім за увагу. Побачимось вже завтра. Бувайте здорові!